Всім доброго дня. Сьогодні пропозиція, наша пропозиція для вас, так? Дивіться, значить, щоб довго не говорити. Коли ми ставимо фрезер в стіл, більший чи менший, так? Я м, бачив на Ютубі багато і наших м, майстрів, і закордонних, там і в Америці, бачив, в Канаді так само, роблять з фанери. Роблять з фанери стіл. Е, Там всякі лінійки ставлять, всякі там барашки з фанери роблять, е, там м, потім пилісос підключають. Так класно, цікаво все. Але моя думка, що коли ми ставимо фрезер або інший інструмент, врізаємо в стіл, фанерний стіл, або, скажімо, ну, коли ця у нас станіна сама з де- з фанери, як правило, роблять, я рахую, що це неправильно. Навіть більш того, рахую, що це в корні неправильно. Чому? Тому що при тих затратах, скільки людина затратила зусиль, грошей і цього всього, щоб поставити фрезер у фанерний стіл, скажімо, я думаю, що це неправильно. Бо з часом все-таки фанера, вона, м, дерево любе б яке не було, все-таки воно витирається. Е, Коли ми, скажімо, все-таки фанера у нас іде, ну там, наприклад, березова, а ми протягуємо ясеневі заготовки, час від, ну, навіть дуже швидко, там просто ці ямки будуть, і при тих всіх затратах, що робили, воно того себе не оправдає. Що значить я собі хотів робити? Була в мене така чугунна плита. Отака. Тобто ребра жорсткості по боках йдуть. Так, розмір є, розмір є, зараз кажу розмір. Значить, сорок один з половиною на тридцять. Магнітиться, чугунна плита. Значить, і я хотів вставити фрезер. Отак от є. Оце саме найкращий варіант, який є. Тобто, коли ми розуміємо, що ми ставимо, наприклад, скажімо, маленький фрезер, да, ми розуміємо, що ми там двері на таких станочках обганяти не будемо. Тобто, це все-таки йдуть маленькі невеличкі детальки, ну, в залежності від того, кого яка робота, чи штапики, чи ще щось. І тоді ми врізаємо фрезер в стіл. Значить, коли нам треба, я собі так планував, так? Коли мені треба було б якісь штапики проганяти або ще щось, я б врізав би його по центру. Але коли в мене якісь інші деталі, я собі тоді фрезер здвигаю на край. І в мене площа виходить більше. Коли в мене детальки, скажімо, іншого плану йдуть, і мені треба зовсім інший розмір, щоб в мене була більш довжина, я, відповідно, фрезер врізаю з цієї сторони. І то у мене тут доступ є, більша площа доступу. Тобто, в залежності від тієї роботи, яка вам треба, ви можете врізати чи то фрезер, чи той самий лобзик. Вирізаєте, потім робите тут таке коромисло, ну це в інтернеті є багато. І ви отримуєте Хороший якісний стіл, чугунний, який буде служити вірою довго правдою, <laughs> вірою і правдою, що перенесе своїм внукам. Да? Чугуняка все-таки, як, як би там не було. Це кращий варіант, ніж робити з фанери. Я розумію, що навіть в чугуні то є свої деякі погрешності, да? Вже не кажучи про фанеру. Тобто тут поверхня все-таки, як би там не було, рівніше набагато, чим та сама фанера. От. Він тут фрезерований, тут, якщо придивитися ближче, то видно, що... Зараз покажемо. Я навіть особо не знаю, звідки ця плита є прямим предназначенням. Видно, що да? Тут, що це все плита оброблена. Так що є така чугунна плита, значить, продаю. тисяча двісті гривень отака плита, чугунна плита. Кому треба, you welcome. Вирізаєте чи фрезер, чи лобзик. Нормальний чугун, нормально можна прорізати, скажімо, отвори. Не різати різьбу де треба, чи ті самі лінійки поставити. Все це не фанера. Це все-таки нормальна железяка, яку можна досить хорошо використати, скажімо, в тих задачах, які вам треба. І зробити буде у вас шикарний столик під, чи під фрезер, чи під лобзик, чи під інші задачі, які вам треба. Продаю тисячу двісті гривень. Добре, дякую. До побачення.